Більше, наверное, я готовилась, чим ви. Ну що, молодята, настав і мій час вас привітати. Тому прийміть ці подаруночки від мене. І так, щоб сім'я не знала стресу, валер'янка кожен день, щоб не було у вас проблем. Ну, а якщо не поможе, то тоді на допомогу прийде пляшечка винця для хорошого кінця. Ну, і щоб довго не чекали чуда ми, в намёк дарую кіндери. А для солодкого життя даю по баночці медка. Да, з його лічної пасіки. Щоб не хворіли взимку ви, дарю теплесенькі носки. Конечно, що ти думав? Тобі? Що? А для веселого життя і для вірності в сім'ї дарю для вас такі труси. Конечно. А для міцності в сім'ї, щоб завжди разом були, я даю наручники тобі, щоб один від одного не утекли. І так, щоб ліпше бачили в дрібницях щастя, даю рожеві окуляри вам, щоб крім роботи, побуту, дітей, не забували дивитись один на одного, як в сьогоднішній день. Одіваємо, одіваємо. І так, на широку ногу, щоб жили, дарю вам баночку ікри. Ну, а цей подарок завжди пригодиться. Він дуже красивий і радує глаз для чая чи кофе. Любий ваш каприз. Прийміть від душі цей прекрасний сервіз. Ну, а це, щоб завтра не позичали, тому що понятно, що сьогодні дуже дорого вам обійшлося. Це для вас.
Не хохлушка, а українка.
Диана, покажите свою руку. Боже, что это у вас? Это что, вы уже замужняя женщина? Покрутитесь, пожалуйста. Боже, какая прекрасная.
Не качала я пив, але мене не брало, бо завжди мало я пив.